Ви дивитеся програму Д В Новини. Вітаю сьогодні з такими темами. Як криза біженців позначилася на настроях німецьких виборців? Теракт в Анкарі може мати наслідки для зовнішньої політики Туреччини. Новий виток дипломатичної напруги між Варшавою та Москвою через смоленську трагедію. У Німеччині в понеділок тільки й мови, що про вибори до регіональних парламентів у трьох федеральних землях. Ці вибори вважаються лакмусовим папірцем для політики відчинених дверей щодо біженців, яку півроку тому проголосила канцлерка Ангела Меркель. Результати для німецьких правлячих партій не вельми втішні. Уперше до парламентів усіх трьох земель потрапляють праві популісти.
Цього разу земельні вибори в Німеччині були як ніколи напруженими. Спостерігачі відзначили незвично високу явку. І це не випадково, адже головною темою виборів одразу в трьох землях – Баден-Вюртемберзі, Рейнланд-Пфальці і Саксонії-Ангальт – стала міграційна криза, що викликала в країні широку суспільну дискусію. Вибори навіть охрестили за аналогією з американськими праймеріс «супернеділею». Справді, результати голосування для Німеччини стали багато в чому сенсаційними. Так, правопопулістська партія АдН «Альтернатива для Німеччини» пройшла в земельні парламенти усіх трьох земель, набравши у відсотках двозначні числа. У східній землі Саксонія-Ангальт АдН домоглася взагалі неймовірного результату, набравши понад двадцять чотири відсотки голосів. Але незважаючи на це, в жодній із земель у формуванні урядів праві популісти брати участь не зможуть. Всі провідні політичні партії виключили можливість створення коаліції з АдН. Проте урядові коаліції, що існували до виборів в усіх трьох землях, розпадуться. Водночас прем'єр-міністри земель залишаться на своїх посадах. Коментатори з цього приводу зазначають, що виборці голосували радше не за політичні програми партій, а за конкретних кандидатів. Так, у Баден-Вюртемберзі Вінфрід Кречман вперше в історії привів партію зелених до перемоги на виборах в одній з федеральних земель. І це на тлі жалюгідних результатів, які отримали зелені в інших двох землях. Проте, наскільки зараз важлива роль особистості, свідчить і приклад Малу Дреєр з ес де пе ен, яка змогла зберегти за собою посаду прем'єр-міністра в Рейнланд-Пфальці, незважаючи на загальний тренд втрати голосів соціал-демократами. Що ж до партії канцлерки Ангели Меркель, Християнсько-демократичного союзу, то вона, незважаючи на маловтішну перемогу в Саксонії-Ангальт, втратила значну кількість голосів у всіх землях.
Докладніше про результати регіональних виборів поговоримо з оглядачем Deutsche Welle Дмитром Каневським. Дмитре, Християнсько-демократичний союз Ангели Меркель погіршив свої позиції в усіх трьох землях. Наскільки занепокійливим сигналом, власне, для самої Меркель є такі результати?
Безперечно, це занепокійливий сигнал, особливо якщо ми візьмемо федеральну землю Баден-Вюртемберг, де, на відміну від, скажімо, східної Саксонії Ангальт, взагалі немає практично проблем соціального характеру. Це дуже заможна земля, це земля, де її партія зберігала домінуючі позиції з тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. І от вперше вони втратили зараз цей свій керівний мандат. Звичайно, це дзвіночок для Меркель, це дзвіночок для її однопартійців. А колись на початку кризи біженців Меркель сказала дуже відому фразу «Ми це подужаємо». Так от сьогодні виборці приходять і кажуть: можливо, не подужаємо.
А чим, власне, пояснюється успіх правих популістів і чи впливатимуть вони тепер якось на німецьку політику?
Ну, насправді не, не слід перебільшувати цієї їхньої блискави-, цього тріумфу чи блискавичної перемоги, як а, називаються деякі медіа, оскільки все ж таки вони залишаються, вони сьогодні входять а, до складу восьми а, земельних парламентів у Німеччині і можуть потрапити дві тисячі сімнадцятого року в Бундестаг, але вони ще не там. Їм, якщо говорити такою біржовою термінологією, їм ще слід здійснити капіталізацію цього свого успіху, який вони здобули зараз у неділю. Чи це станеться, чи це не станеться, це покаже лише час, оскільки в німецькій політиці ми вже були свідками таких партій, а, кон'юнктурщиків, які так само швидко зникали, як і з'являлися. Не треба далеко ходити, була партія піратів, інші партії, багато прикладів. Сьогодні все залежить від того, чи вони зможуть зробити політичний капітал на своїх антиіммігрантських гаслах. А це практично єдине гасло, з якими вони йдуть до виборців.
З огляду на те, що багато виборців, схоже, не підтримують політику Меркель щодо біженців, чи варто тепер очікувати, що Берлін перегляне свою політику відчинених дверей щодо мігрантів?
Я в цьому дуже сумніваюся. Сама Ангела Меркель, а раніше ще речник федерального уряду вже заявили, що вони залишаються непохитними, що свою політичну зміню, лінію відносно кризи біженців і міграційної політики в Німеччині вони не змінять. А це, зрештою, і не лічило би реноме канцлерки, яка зарекомендувала себе як досить таки послідовний політик. І тому я не думаю, що ми побачимо внаслідок саме цих виборів, ми побачимо якісь різкі зміни.
Дякую, Дмитре. Про зміну політичного ландшафту в кількох німецьких землях я розмовляла з оглядачем Deutsche Welle Дмитром Каневським. До іншої теми. Турецька авіація в понеділок завдала ударів по позиціях курдів на півночі Ірану. Це сталося через день після нового потужного теракту в Анкарі, внаслідок якого загинули десятки людей. Які наслідки для внутрішньої та зовнішньої політики Туреччини може мати цей теракт, з'ясовувала Юлія Куценко.
Досі курдські сепаратисти обмежувалися нападами на військових. І якщо вони справді стоять за недільним вибухом, це може означати кардинальну зміну їхньої тактики. Слідство встановило, смертників було двоє. Однією з них була курдська сепаратистка. Окрім того, теракт стався через кілька годин після оголошення Анкари про посилення режиму комендантської години на південному сході країни, де мешкають курди. Донедавна Туреччину вважали оазою стабільності на Близькому Сході. Але за останні місяці країну спіткали одразу кілька викликів: посилення ісламської держави, активізація курдських сепаратистів і криза біженців. Події в Анкарі з глибокою стурбованістю сприйняли у Євросоюзі.
Перш за все, сьогодні ми подумки з жертвами теракту в Анкарі.
Uh, terrible loss of life.
Мої співчуття народу Туреччини, який стикнувся з жахливими людськими смертями під час учорашнього теракту.
Alongside.
Недільний теракт став третім масштабним нападом лише за цей рік. У січні від вибуху в історичному центрі Стамбула загинули шістнадцять туристів, одинадцять з них були громадянами Німеччини. У лютому в Анкарі підірвали автомобіль поблизу військових гуртожитків, двадцять дев'ять загиблих. І ось у березні новий масштабний вибух. На думку оглядачів, за таких обставин турецькій владі буде вкрай складно виконати обіцянку перед Євросоюзом та взяти на себе ключову роль у вирішенні кризи біженців.
Тональність між Варшавою та Москвою знову стає крижаною. Причиною є заяви про авіакатастрофу під Смоленськом, в якій шість років тому загинула майже сотня польських високопосадовців на чолі з президентом. Подробиці в огляді новин.
Катастрофа Ту сто п'ятдесят чотири з польською урядовою делегацією на борту під Смоленськом у квітні дві тисячі десятого року сталася внаслідок теракту. Про це заявив міністр оборони Польщі Антоній Мачеревич. Проте прямо він не звинуватив у катастрофі Росію. У відповідь прес-секретар президента Р Ф Дмитро Пєсков заявив, що висловлювання польського міністра є голослівними та не мають нічого спільного з реальними обставинами трагедії. Сотні біженців залишили табір Ідомені поблизу північного кордону Греції та вирушили до кордону Македонії, щоб продовжити шлях до Західної Європи. Близько дванадцяти тисяч людей залишаються в таборі, чекаючи на відкриття так званого балканського маршруту. У Женеві під егідою О О Н розпочався новий раунд переговорів про мирне врегулювання конфлікту в Сирії. Спеціальний посланець О О Н Стефан де Містура заявив, що новий раунд стане початком змістовних мирних переговорів. Проте сирійська опозиція уже назвала переговори провальними. На курорті Гран-Басам в Кот-д'Івуарі на заході Африки терористи скоїли напад на готель. Загинули не менше двадцяти осіб. Серед загиблих очільниця місцевого Гете-інституту. На пляжі була присутня також група українських миротворців зі складу поліцейської місії О О Н. Поранено керівницю групи, громадянку України, повідомило Ем Зе Ес.
З космодрому Байконур успішно запустили ракету-носій «Протон-М» із космічним апаратом російсько-європейської місії «Екзомарс-дві тисячі шістнадцять». Це спільний проект Європейського космічного агентства та Роскосмосу. Переліт від Землі до Марса триватиме сім місяців. Основна частина робіт з вивчення Марса намічена на дві тисячі вісімнадцятий рік.
Актуальні повідомлення читайте на сайті Deutsche Welle українською, а DW Новини розкажуть про розвиток подій завтра. На все добре, залишайтеся з нами.